Чи бачите ви в сучасному суспільстві навколо вас героїв? Хто для вас є герой?
Ну, проживаючи в Україні, я думаю, я насправді навіть не маю права сказати іншу відповідь. Типу, героями для нас зараз є наші солдати ЗСУ, так, тому що вони виконують справді найважливішу задачу, яка тільки зараз може бути.
А якщо не таємниця, чи є серед ваших знайомих, близьких чи дальніх, чи просто таких дуже дальніх, хтось, хто ухиляється від служби?
Ні.
От, припустимо, що ви там познайомилися з молодою людиною, він вам сподобався, а потім в якийсь момент ви з'ясовуєте, ну, йому більше 25, і він каже, що ну, слухай, все гаразд, але ну, не хочу я служити з тієї чи іншої причини. Ваше ставлення до нього би змінилося чи ні?
Я думаю, так насправді. Тому що, ну, я поважаю насправді людей, які служать, тому що вони виконують справді важливу роботу. Типу, і я не була в такій ситуації, скажімо так, тобто я не можу сказати точно, як би я себе повела. Але, мабуть, би ставлення змінилось.